Всім привіт! Сьогодні хочу показати один із варіантів нашого сніданку. Це дуже смачно, а головне, готується швидко. Такі сніданки обов'язково сподобаються діткам, адже вони полюбляють все, що подається на паличці. Інгредієнти та всі пропорції ви знайдете в описі під відео. Для приготування смачних панкейків із сосисок в мереживі зроблю тісто. Для цього до яєць кімнатної температури додаю цукор і трошки збиваю до ось такої пивної пінки. Далі додаю молоко теж кімнатної температури, сіль і ще раз добре перемішую. До просіяного борошна додаю розпушувач. Ретельно перемішую. В три прийоми додаю сухі інгредієнти в яєчно-молочну суміш. Кожного разу ретельно перемішую, щоб не залишилося жодної грудочки. Потім додаю розтоплене вершкове масло і ще раз перемішую. Ось такої консистенції має вийти тісто. Гладеньке, без жодної грудочки. Залишаю його відпочити на 5-10 хвилин. Тим часом підготую сосиски. Буду використовувати ось такі маленькі сосисочки. Кожну сосиску наколюю на зубочистку. Ось таким чином. Тим часом тісто відпочило, перемішую його і 1/3 частину тіста перекладаю в кондитерський мішок. Ставлю пательню розігріватися. В мішку роблю невеликий отвір і коли вже пательня нагрілася, малюю тістом ось такі мережева для сосисок. Це готується дуже швидко, буквально півхвилинки. Далі кладу сосиску на мереживо, трошки притискаю і закручую. Подивіться, як гарно виходить, а головне смачно. Я думаю, що не тільки діти, а й дорослі будуть в захваті від такого сніданку. До іншої частини тіста, яка залишилася, додаю ваніль і цукрову пудру. Перемішую і печу панкейки. Тісто викладаю за допомогою ложки.
Коли бачу, що на панкейках тісто вже не рідке, перевертаю їх. В іншому випадку тісто розтічеться по пательні і панкейки будуть негарні. Ось такі вони виходять пухкенькі, пропечені всередині та дуже ароматні. До панкейків можна взяти мед або будь-яке варення, зварити смачну каву або чай з м'ятою. Ось таким варіантом нашого сніданку я хотіла з вами поділитися. Маю надію, що комусь із вас сподобається і ви приготуєте. Дякуємо, що коментуєте, підписуєтесь та підтримуєте наш канал. Бажаємо всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.